Вафельний тортик. Смак мого дитинства. Він настільки простий, що справиться даже дитина. Смакота. Беремо масло. Масло в мене Херсонського маслозаводу, 82%. Масло воно дуже смачне, беру не перший раз, воно як в дитинстві. Посилання на магазин я оставлю в описі під відео. Масло беремо 200 грам і збиваємо. І вливаємо баночку згущенки потрошечки в масло і теж збиваємо. Все, крем ми збили і будемо перемащувати тортика. Ми взяли отакі вафельки і будемо перемащувати корж за коржем. Вафельний тортик ми перемастили. Бачите, який у нас красивий вийшов. І обмотуємо харчовою плівкою і оставляємо на 2-3 години, щоб він просочився. Тортик у нас пропитався і отакий він вийшов. Подивіться, він красивий який.